На Закарпатті провели третій міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія». Це вже традиційний майданчик для обговорення актуальних викликів гуманітарної політики, пошуку спільних рішень і формування нових підходів в умовах повномасштабного вторгнення. До дискусії долучилися друзі України з-за кордону, представники законодавчої та виконавчої влади, дипломати, громадські та благодійні організації, волонтери, військові та представники бізнесу.
Ця платформа почала працювати, коли зібралися перші 80 організацій на першу зустріч. Вже сьогодні це більше 200 організацій. І це незламні люди, які допомагають фронту, військовим. Вони комунікують на різних рівнях влади, уряду, бізнесу, громадських організацій. Ця стійкість сьогодні нам настільки потрібна. І ми сьогодні зустрілися, це робочий конгрес, це не звітній конгрес, це робота над тією працею, що вже зроблена, і визначення напрямків відновлення людського потенціалу і стійкості нашої держави на наступні часи.
Едуард Бураш з Україною вже давно. За його ініціативи було передано сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги. Ми мали змогу донести правду про війну на світових дискусійних майданчиках, отримали і продовжуємо отримувати фінансове підпертя на важливі соціальні проєкти. І, власне, ця безумовна допомога демонструє, що Україна і надалі потребує підтримки, а особливо діти.
Я був 3 дні, 3 кілометри від кордону з Росією. Знаходився в селі Чайкіно. І як вам над голову 5 кілометрів стоїть дрон, і ви кладаєте гуманітарну допомогу, і вам кажуть: збирайтеся, хлопці, бо вже вас знайшли і так далі. То важко, дуже важко. Але ви бачите, там 90 дітей, 90 дітей возрасту 9 дітей до 6 років і 81 дітей до 18 років. Просто їм потрібна допомога. Для мене це було враження, яке показують далі. Допомагайте Україні, допомагати людям, допомагати Збройним силам України, допомагати всім і сохраняти генофонд України. Це діти, яким потрібна наша допомога.
Також закордонні партнери активно підтримують Національну гвардію України. Нещодавно Словаччина передала бійцям два гігієнічні автобуси, які допомагають у польових умовах. Нині лазню на колесах привезла Австрія. І це чергова поміч.
З перших днів війни допомагали і ліками, і медичними інструментами, обладнанням. Особливо ліки були потрібні, як то не було, як в перші дні війни. Ось зараз оказуємо допомогу Національній гвардії України. Привезли їм автобус, в якому хлопці мають можливість прийняти душ, попрати речі. Ось, ну так, оновитися, як то кажуть, з фронту. Ось, і він буде переїжджати по лінії фронту, щоб хлопці могли прийняти душ. Ось, привозимо швидкі медичні допомоги, які рятують хлопців на лінії Як воно, по граничній лінії, де фронт іде. Ось. І таким, ну, докладаємо зусиль, щоб швидше ця війна вже закінчилась.
За словами керівника Закарпатського підрозділу Національної гвардії України, вся допомога, яку отримують військові, використовується за призначенням і є дуже помічною у щоденних буднях.
Ми дійсно відчуваємо підтримку від благодійних організацій, від органів місцевого самоврядування, органів державної влади. Відчуваємо це як з боку і субвенційних надходжень, так і з боку конкретної підтримки на ті чи інші програми чи специфічні якісь матеріали.
Конгрес насичений і різноманітний на тематику. Говорили і про дітей, які потребують допомоги, і про військових, яких так само необхідно підтримувати, а також про населення України, яке за роки війни втомилося. До присутніх онлайн звернулася міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович. За її словами, виснаженість українців відчувається чи не на всіх рівнях. Саме тому підтримка має продовжуватись і надалі, і водночас видозмінюватися залежно від потреб. Одним із пріоритетних напрямків наразі вважається психосоціальна допомога населенню.
Сьогодні в фокусі нашої уваги міністерської є в тому числі взаємодія з громадським сектором, з громадськими організаціями. Ми вже відкрили спільно більше 250 центрів життєстійкості, де переважно цю послугу надають саме громадські організації. І громадські організації є партнером надійним міністерства в психоемоційній підтримці наших громадян. Разом з тим міністерство є надійним партнером в підтримці і фінансуванні громадського сектору, незалежно від тих перепадів, які сьогодні є на міжнародній арені. Ми вперше стали внутрішнім донором наших громадських організацій.
Виграти війну Україна повинна не лише на полі бою, а й в тилу. Одним із видів зброї є слово – українське слово. Саме тому неабияка увага звертається на роботу всередині громад, зокрема й за підтримки органів місцевого самоврядування.
Я працюю уповноваженим захисту державної мови з 2020 року, і за цей час ми змогли зробити неймовірні мовні прориви в усіх куточках України. Півтисячі місцевих мовних програм, необмежена кількість мовних курсів, ресурси, які кинуті на підтримку мови, культури та нашої національної ідентичності, незалежно від того, чи це Берегово, чи це Миколаїв, чи це Слов'янськ, Краматорськ або інші міста і містечка нашої славної України. На Закарпатті в усіх громадах працюють місцеві мовні програми, починаючи з 2021 року. Керівництво області і міста, і відповідно громад тримаються на особливому контролі.
Для учасників Конгресу «Взаємодія», а також для всіх охочих перехожих на вулиці розгорнули виставку «Інтерактивний тир». Нацгвардійці продемонстрували сучасні види зброї і дали можливість усім бажаючим відчути себе військовим на позиціях.
На цьому форумі залучено багато бізнесів, громадських організацій, благодійних фондів, з якими в нас і навіть вже підписані меморандуми. Ми надіємося на плідну співпрацю, на тому, що ми можемо тут познайомитися, Та в майбутньому допомагати один одному. У нас представлені сучасні зразки гранатометів, у нас представлена також тактична медицина, у нас представлені БПЛА-системи, у нас представлені озброєння, кулемети, снайперська гвинтівка у нас представлена. Також у нас є два мультимедійних тиру, де у VR-окулярах кожен бажаючий, який зараз приходить на цей форум, може спробувати себе в якості військовослужбовця, захисника неба і позбивати шахеди, ракети.
Міжнародний конгрес «Взаємодія» – це не лише про дискусії, а й про конструктивні напрацювання, які ляжуть в основу розробки матеріалів у сфері ветеранської політики, розвитку громад в умовах війни та намірів вступу до ЄС. І це вкотре демонструє, що державна політика працює пліч-опліч із міжнародними партнерами і може вчасно реагувати на гуманітарні виклики.